Прапор у нас вже піднятий. День прапора ми вшанували нашим гімном. Тому хочу, з вашого дозволу, перейти до інших заходів. Це хочу привітати. Блін, мішає. <laughs> Хочу привітати наших волонтерів, які нам допомогли, в частності, з технікою, бусами. Підаш Ірина і Марина за Рено Мастер і Peugeot Боксер Сергій і дядя Вася. Романюки, здається, фамілія. Да, Романюки. Є присутні?
Ми є.
Тоді я попрошу, де...
Пішли, Марія. Ну, пішли, просять. Саша.
Дядю Вася, підійдіть, будь ласка. Скромність людини, яка віддала свій особистий автомобіль.
Ой, вчасно.
Поки дядь Вася підходить, я хотів би ще подякувати нашим волонтерам. Це Яна Чала, Ліза Сукіна, Саша Кожем'яка, Ковальчук Богдан. Це ті люди, які зараз займаються збором коштів, реалізацією тих потреб, які потрібні для п'ятої роти. Також підходьте, підходьте, дядь Вася, не стісняйтесь. Такі внески робите для Збройних сил, стісняйтесь. Тому я хочу подякувати цим людям. От, і по автомобілям у нас... Документи у вас? Чи вже? Ні-ні-ні, зараз. Немає. Тому просто були питання оформлення, я зараз передаю. І Андрія, Андрій вже забрав. У мене? У мене тільки кредитні карти. Так, ну, документи є, тому що вже машини в процесі оформлення. Документи подані на військові комісаріати, і через буквально декілька днів, от, вони вже будуть на військових красивих чорних. Ну, тому я хочу вам дуже подякувати. Дякую. Дякую за такі другий взвод. Командир де? Не бачу. А? Що?
Підход. Будь ласка, машина Peugeot Boxer переходить в другий підход для потреб другого взводу. Також хочу подякувати Володимиру Володимировичу за генератори, які були представлені. І зараз працюють вони, в принципі, в підрозділі. Теж дякую вам за допомогу і за ту допомогу, яка ще буде надана в виді субвенцій для потреб з п'ятої роти.
Дивіться, до нас дійсно звернулись керівники 134 батальйону, однак ми виділили кошти, але ми хочемо, щоб він потрапив на ваш підрозділ. Тому кожну позицію, яка є там, озвучувати Сергію, Аякс, теж думаємо, що вона потрібна, хоча і спринт потрібна.
Я не хочу слухати цього мерзотника, через те хочу пояснити. Це не Побідаш тільки Марина і Ірина. Організатор дійсно Марина.
І кожну позицію ми пропишемо на що і підрозділ, а там уже рішення за вами.
Я виконавець і трошечки, трошечки дала своїх грошей, які вже можу собі дозволити, бо вже заробляю.
Дякую, хлопці, бережи вас Бог.
А це силами наших рідних, наших друзів, наших колег по роботі Марининих підлеглих і колишніх Андрієвих колег по роботі куплений отакий автомобіль. Небагато людей, але автомобіль є. І ще один хлопець з Албанії, колишній колега Марини, дав цілу, цілу тисячу євро на цей автомобіль. Там, ну, без відсотків, які зняв банк. І сказав тільки, що коли будете ставити прапор України на Кремлі, то поставте поруч і прапор Албанії. Отакі у нас волонтери, отакі у нас благодійники. І вийшов такий автобус. Тому вірте в свої сили. Я ще не знаю, кілька місяців назад не могла б повірити, що я можу бути благодійником. Тепер я можу бути ним і буду далі, поки будемо заробляти і допомагати нашим ЗСУ. О, ось Марина, вона у нас організатор цього всього. Я рада, що я виховала так дітей. Вони дуже люблять свого батька і готові йому допомагати в усьому. А наш батько у цьому підрозділі, і дасть Бог, може, він і буде на цьому мікроавтобусі возити наших воїнів. А це Скіф, собачка, син полка.